Всім вам привіт. Вчора був важкий день у мене, нерви. Бухав. Сьогодні сушняк і трезвый образ жизни. Та ще й риби соляної вчора їв, закусював. Значить, що сьогодні у нас буде за огляд? Сьогодні я відкривав камні зелені. І мені випав отакий от хрін з бугра. Ось о. Із зеленого камню. Ну, такий прикольний, кстати. Мені він сподобався, що він захист герою, герой захисту. І те, що він, ну, в отличие від багатьох інших героїв, ну, от взять, наприклад, навіть оце от у обіще, ну, все норм. Але що в нього в руці? Це навіть не посох, а я не знаю що. Ну, я його і не качав, тому. Ну, річ у нас піде, у них взагалі, як то вони. Я, кстати, не пам'ятаю, коли цього оленяра я перестав слідкувати. Ну, коли кого вводять. Тому от у цього в мене я його і не бачив ще, коли його ввели. Але бачите, рекомендацій у нас ще небагато. Якщо взяти тут, то тут от 151, то, видать, цього оленяра ввели недавно. Давайте подивимось, що тут, типа, все норм, да, ну, типа красиво. Ага. Ну, давайте його розберемо. По-перше, чому я його вирішив прокачати, але не повністю ще прокачав. Бо він сьогодні випав. У нього він герой захисту, атака нам не потрібна. У нас одна із великих цифр захисту для рідкісних героїв. 1288. Ну, точність нам поскольку треба. Опір він завжди надо. Крит шкода у нас мінімальна і крит шанс мінімальний. Зате гарна швидкість базова 102. Атака нам не потрібна, здоров'я у нас 15 195, що, в общем, для рідкісного героя це тіп-топ. По навичкам. По навичкам у нас такі, ну, такі, фіг його зна. Лісова буря. Атакує всіх ворогів. Перед атакою накладає на власну команду збільшення захисту, але маленьке. На два ходи. Ну, шкода залежить від захисту, і за допомогою двох книжок ми можемо Апнуть КД з 6 до 4. Але все рівно це дофіга. От було б раз в 3 ходи, було б взагалі супер. А раз в 4 вже так хренувасто. Ну, що маємо, то маємо. А що це таке кнопка більше, а? Не знаю. А, поняв. Значить так. Ідемо далі. Несподівана атака. Атакує одного ворога. Аж, получається, 50% з книжками шанс накласти оглушення на один хід. Ну, ви бачите, КД 4, і навіть якщо ми апнемо до 3, то це все рівно не імбово. І меч духа атакує одного ворога, накладає на себе збільшення точності 25% на 2 ходи. І апається шкода. Питання тисячоліття. На якого художника нам збільшення точності? Для того, щоб накласти на одного ворога 50% шанс оглушення на хід? Ви прикалуєте? Коротше, в цьому розраби прогнали. Ну, і ще раз кажу, він мені сподобався зовнішньо і сподобався, що він захист. Ради чого його варто качнути вам, якщо у вас не закрита фракція духів лісу, або вам так само, як мені, сподобалась його зовнішність. Він у мене ще не докачаний, але якщо він буде докачаний, він буде непоганим героєм. Ми чисто так от, в прокляте місце він зайде. На судну вежу зайде, на КБ і на гідру не зайде. На арену він не зайде, хіба що на групову. І війни фракцій він, звісно, зайде. І от ради цього це 100% маємо шанс ми його прокачати. По-перше, він герой захисту, значить він буде дуже стійкий і дуже непоганий. Також його можна використовувати в підземеллях. Ну, там, де він по кольору підходить, на того ж голема, на того ж дракона, на мінотавра і на башти, які йому підходять по ето. Ну і все. А саме цікаве буде зараз. От ми попробуємо з вами, я вам клянусь, він до цих пір бігав як курка, ось от в такій варіації команди. Ми вбираємо Рею І ставимо його як лідера. Чи зможе він качати нам корм в такому виді, будучи однозірковим, бачите, п'яти, ну, в смысле, першим левелом і этот, ну, не 6 зірок, а 5. Але для того, щоб ми не пісялися тут зі страху, ми щас, може, йому когось ще дамо. А кого ж дати? Ну, давайте, ні, давайте все по-чесному. Хай він, падлюка така, сам справляється. Пробуємо, да, продовжити. Зараз, от, це, ну, невозможка, все як треба. Я, чесно, я не пробував його в плані качера. Ну, він, ну, все-таки він не 6 зірок і не 60 рівень. Ну, дивимось, може і не потягне. Зараз він так от, ну, поки що живий. Ну, першу волну ми одолели. А ще він без книжок. Зовсім без книжок. Ну, книжки я буду вливати на турнірі кланів. От бачите, ми ворога вбили, ми відхилились. Ворога вбили, ми відхилились. Тобто, ну, в цьому плані він, звісно, з талантами. Ну, це зрозуміло, що я не наскільки кончений, щоб... Ну, він без талантів точно б не вижив. Але бачите, от отакий він у нас герой. На сьогоднішній момент він має можливість. Ну, масуху ми зря тут використали. Що це за пленочка? Цікаво і мені.
Чи втаще він, чи здохне. Ну, зараз, якщо одного того собаку доживем, вб'єм, то, бачите, ми похилились тут. Але б'є він ще слабко, тому що, я ж кажу, він п'ятизірковий перший левел. Ну, може й здохне. Ну, це ж. А може й ні. Ти ба. Офігеть. Офігеть. Ну, ви бачите, що це за герой. Я нічого не буду вам розказувати більше, як кажуть. Ви самі все побачили. Не кожна лега, маючи перший рівень п'ятизірковості, може тут качати корм. І не кожний епік. Ну, я думаю, я вам показав його. Ну, в смислі, в бою. Ну, не імбовий, але як для рідкісного героя. Он, бачите, отакий от у нас з вами герой вийшов. Він одягнений в дуже гарний шмот, але без гліфів ще. Бачите, тобто ні одного кривого допа. Вообще. Сет у нас жорстокості. Тут на здоров'я, тут на здоров'я і тапки на захист, але з суперськими статами. Вообще, допи всі правильні. І тепер вообще, дивіться, яке кольцо у мене. Ну, і, ну, біжа таку, яку міг, таку, яка була, таку і зробив. Гліфів ще немає. Ви бачите самі такого героя. Герой у нас доволі-доволі таки, ну, я вважаю, це хороший герой. Раз він може таке робити на своєму п'ятому, от бачите, зірок то 5, ну, а не 6. Можете порахувати, я їх. І, ну як. Так, по навичкам. Книг 0, душі нема. І по талантам все виглядить отаким от макаром.
А там рішайте самі. Що я хочу сказати, герой мені сподобався. Я не думав, що він, кстати, втащить, якщо чесно. А так, ну, ви бачите самі, він творить, можна сказати, чудеса. Він доволі непоганий герой, як на рідкісний левел свій. Ну, блін, мені даже сподобався. А точність, я вже сказав, на неї можна просто забити з такими оцими, що він тут, блін, ось йому точність треба. От, лише для цього. Це такий ЛГБТ, що просто, ну, йому вона, тобто я на неї просто забив. Ото щось там вилізло, вилізло, щось не вилізло, хай буде. Вона не лишня, от і все. От такі діла. Якщо, звісно, його <coughs> апнути, ну, повністю, то він буде зовсім гарний. А на сьогоднішній момент він має 26 тисяч хп. Атака нам не потрібна. 1800 у нас захисту, 119 швидкості, крит шанс 68, крит шкода 101, опору 242, точності 117. От такі от у нас діла. Ну, от такий огляд. Я б не сказав, що це теоретичний огляд. Герой у нас бойовий, але просто маленький. Тому я вважаю, це вполне нормальний огляд. На цьому, я думаю, все. Ви його побачили. Висновки робіть самі. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на мій нікчемний канал. А на цьому всього вам найкращого, миру, щастя, здоров'я та добра. Всім пока, всім до зустрічі. Надіюсь, відео ще буду робити. Все.